Ого! Ого! Ось що він? Сазан. Іди сюди. Сазан. Ох і рижий.
Ти каву випив?
Да.
Ну, в мене отака тільки, вона не дуже смачна.
Та яка разниця? Диви, все по баночках, все по полочках.
Ти без цукру?
З.
З цукром?
Ложка того, ложка того. Друзі, всім доброго ранку. Друга частина нашої риболовлі. Це другий день сьогодні. Е, нагадаю, минулий раз, попереднє відео, ми виїхали е, на Сулу. Приїхали, друзі, до Макса в гості е, на одній із отаких дуже чудових водойм. На цих коряшках ми вчора взяли три карасі і взяли чотири сазанчика. Сазанчики, е, звісно, були всі відпущені підростати, вони там максимум кіло вісімсот, мабуть, було. Але все рівно кайфанули на боковий кивочок, дуже круто. Розкинули наші карповички, але, на жаль, вчора лив дощ майже всю ніч, проливний. <clears throat> Тому ми так на карповики, там три карася у нас вийшло взяти. А сьогодні п'ємо каву, виїжджаємо знову на наші коряшки, беремо боковий кивок і починаємо кивочити. Макс, здрасте. <laughs> Буде сьогодні діло?
Я не знаю, бачиш, як дощ усе нам перед цей перепортив.
Ну, я думаю, якщо зараз вип'ємо смачну каву, розбудемо самого главного. Дімон, вставай! <laughs> Вставай, карасі ждуть. Пішли каву пить. Я думаю, друзі, в нас все вийде. Дімон буде на спінінгах стоять, а ми попливемо в коряшку, попробуємо щось покивочити. Подивимось. Все, як завжди, по порядку, ви ж знаєте. Не будемо гаяти ні хвилинку, п'ємо каву. <laughs> Ти ж перехрестив.
Сьогодні.
Є щось? Нема?
Ні.
Тут, тут бачите, воно зроблено. Це вода вийшла і воно
Мори його, мори. Те, всю кашу з'їло вже. Ось каша. Тобі подать кашу? Хватить. Дімончик, тобі кава готова. Хорошо, все чітко прям. Прям вообще бомба. Це закид на коропа. Я прям чувствую.
Підкурчик який.
Підкорчик. Оце Дімон глаз настроїв. Чи ти ще не настроював?
Та й не буду, мабуть. Та є запасний кивок?
Да. А що ти?
Мені... Та мені треба переставити йому вже два роки. Він вже такий роз, трошки роз...
Та.
Він то все функціонує, але він провертається щось у мене, поняв?
Щас ми. Там, кстати, не треба даже його знімати, просто спру... Щас я тобі покажу. Так, друзі, дивіться. Відкриваємо вам секрет. Хто ще не бачив, для того, щоб ви не грались. Коли у вас розшатується кивочок, не потрібно це все змотувати, розбирати. Просто знімаємо кивок і надіваємо другий. One moment. Беремо запасний кивочок. Наш запасний кивочок. В цій сумочці в мене є все. Це для спомбиків. Ось сумочка для бокового кивка, для поплавка, для мормишок з прозорим верхом. Тут в мене гачки, жидка латка, пінотісто, поплавки. І десь має бути ось наш кивочок. Взагалі сумка просто космос. Хто чисто на боковий кивок ловить, можна ось таку одну сумочку. Тут буде все вложено. А у мене, дивіться, тут попапчики зложені, це все ось для коропа зложено, сигналізатори зложені. Тут катушки, тут грузи, тут всяка всячина, сюди можна набити. Сумка на сімдесят п'ять літрів. Я сюди все абсолютно складаю. І вдруг щось комусь потрібно, в мене завжди все з собою є. Плюс нічого не забуваю вдома. Класна штука. Так, наш кивочок. <clears throat> Дивіться, по факту можна зняти оце все і примотати наново цей кивочок. Якщо ви лівша, так як Макс, просто перевертаєте. Ось так. А можна зняти кивок і зняти кивок з сюди. І тепер на цю пружинку натягуємо наш кивочок. Все. Одна секунда, у Макса стоїть новенький кивочок. Ну, Макса тут по Лоховському, звісно, намотано. Краще...
Спасибо.
<laughs> <laughs> Краще отак намотати, проклеїти гел-клеєм, тому що ви робите один раз, і воно у вас так все красиво буде, акуратненько. Ну нічого. І так пойдет. Так, все, друзі, <clears throat> Максова удилка готова. Ось так її раз прийде, забере. Наша вудилка, просто перемотаємо мармишульку зараз, бо я на четвірку вчора ловив. Мабуть, поставлю шестерочку, тому що тут в основному крупний карась, а сазанчики невеликі, тому шестерка буде нормальна. Четвірка нам тут великовата. Ось так ось, друзі, виглядає мормишечка номер шість. Вона дуже класно підходить на невеликого сазанчика і також на хорошого карася, линя. Шестерочка наша. Ми вчора використовували прикормку Інтеркріль слива, а вечором використовували Інтеркріль е- бисквіт. Сьогодні ми додамо сюди пельця закормочного, він буде лежати і пилити. Тут у нас також є сподміксовські е, карпрошовські горошки. Ось так пельця ми додамо. І також додамо, друзі, олійки. Єсть. Хорош карасик.
Перший.
Перший пішов.
Я вже думав сазан. Невеличкий, то чернявий.
Гарненький.
Гарненький.
Та, це самий смак.
Хороший.
Так, ну це хорошо.
Саме головне, що перший пішов.
Перший пішов, то є добре. Єсть. На льоту хватив. Хуліганчик, на льоту хватив. Ах ти ж мій солоденький. М. Перший, друзі, нарешті. Перший карасенко. Мої вітаннячка. Хто оце на рибалку бере карасі закатані?
Я.
Макс. Молодець.
Любиш карасі закатані?
Я ніколи не пробував, оце хочу попробувати. Сам катав.
Ну а що?
Оце через той риба не ловиться.
<laughs> Я всегда беру. Коне, блін.
Добрий карась.
А скоро по серебріка.
Намаж, Дімончик, карася.
Та да, надо. Та що ж?
Йдемо до коряшки.
Чергової. Так, друзі, дивіться, перебралися в який коряжничок. Стали. Перший опуск. Я навіть камеру не встиг включити, як влетів ось такий карасенко гарненький. Переїхали позицію, перемінили. Надіваємо горошинку і на горошинку тільки но он туди опустили в гущу ліса і вирвали звідти карася. Я вже, мабуть, скільки? Да, дванадцять тридцять. дванадцять тридцять, друзі. Це перший карасик, який у нас клюнув за це время. Десь три метри глибини, і так ось течією підносить туди трішки. І він, хуліганчик, виложив, що я не встиг навіть включити, друзі, камеру.
Так що ти, що під лодкою сказати?
Ось він?
О!
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Давай.
Заходим, родненький.
Заходи до хати, бабайло лопав.
Да! Я його таки дождався другого тут з цієї локації.
А я Артурові кажу, давай твою перепробачу.
Ах ти ж, мій солоденький. Ми загодували точку десь двадцять хвилин назад. І ось ще один карасик до нас пожалував. Заходим. Так, вибираємо, друзі, горошинку, невелику, не малу, таку середню. Середню горошинку. Макс розк... Опа! Плоскірка.
Червонопір.
Червонопірка. Макс розказував, як він її готовив. Дивіться, одягаємо ось так, щоб було тільки жало видно.
Червонопір.
Ось так.
Червонопір.
Е, Макс на ніч запарює її, не запарює, а заливає водою.
Для чого я знімаю?
Е, наш горох настоюється в воді, а потім годинку його варить.
Приїжджаю, кажу,
І він стає такий, як нам потрібен, друзі.
хлопці, ви знаєте,
Єсть. Ух ти ж, мій ти солоденький. Друзі, оце лев. Оце за такими левами ми терпимо знущання безкльов'я сьогоднішнього. Фух, красунчик. Ах ти ж мій солоденький. Який. Клас. Друзі, це перемога. Всі пороз'їжджалися, не має терпіння чекати, поїхали далі провіряти ті місця. Я все ж таки залишився тут і дочекався, дочекався свого красавчика. Я все-таки ще тут посижу, зараз два тридцять п'ять. Я думаю, ще годинку я на цьому місці посижу. Якщо такі карасі будуть прокльовувати хоча б раз в сорок хвилин, нам би ще таких два-три карасика і було більш як досталь.
Іди сюди. Опа. Ху-ху-ху-ху, друзі. Да, це він. Ох ти ж моє маленьке логово карасів. Дивіться, красунчик. Ну. Заходим, рідненький. Ось так ось надягнули. І відправляємо в точку G. Ого! Ого! Стой, стой, стой. Оце лев! Я манав. Друзі, кіло плюс. Я таких кабанів не ловив, мабуть, ще з нереста. Дивіться, який. Фу, оце мамонти тут. Це щось неймовірне. Ох і місцина, глянь. Це ж карась. Ух. Красунчик ти наш. Заходь. Ох і кайф. Я просто не можу передати вам. Єсть. Ох ти ж мій хороший. Ах ти шалакрут. Ах. Бродяга який був. Хорош. Іди сюди. Оце кабан.
Друзі, це просто перемога. Я по-другому це не можу назвати. Ну гляньте на цих коней. Рибалка мрія. Рибалка мрія. А хлопці не дочекалися цього виходу. Неймовірні відчуття. Просто неймовірні відчуття. Іди сюди. Іди сюди. Ах ти ж мій хороший. <laughs> Друзі, це пішов вечірній кльов. Кайф. Я поки задивився, он, хлопці їдуть, тролять. Поки задивився на них, уже кивочок. Добрий день. Кайф. Ось що він. Сазан. Ось що він. Сазан. Ах ти ж. Завів його, він під верхом сидить. Сазан. А ну, давай, братанчик. Дивіться, який. Ось в нашому прилові, друзі, і сазанчик. Те, що я вам казав. Дивіться, який. Біжи. Шалакрут. Прийде вечір, я думаю, прийде і сазанчик. Як бачили, взяли одного сазанчика, невеличкого відпустили. Клас. У нас п'ятнадцять п'ятдесят, ще трішки. Нам, в принципі, більш як досталь. Кайфанули, нарибалились, місце просто ну, персик. Ну, ще трошки покидаємо. Оці карасі кілограмові, вони просто не дають, друзі, покоя. Це неймовірні відчуття. Іди сюди, сазан. Ох і рижий. Ніхіра собі. <laughs> Друзі, ви бачили? Ви бачили це круте піке? Я <laughs> просто не можу. Дивіться, який. Зі Сазаненка. Але у нас сьогодні і вчора був принцип таких сазанів не брати. Ну, взагалі сазанів ми не беремо. Його тут десь півтора до двох кілограм. А може й двох нема, півтора десь.
Звісно, Дімончик просив йому одного на зажарочку, ну, хай уже простить. Буде карасів жарить. О. Біжи, шалакрут. Тобі пофортило, що ти мені попався. Подивіться, друзі, п'ятнадцять п'ятдесят шість. Рибалка тільки починається. Можна було весь день, весь день просидіти в палатці там або десь. І на вечірок, опачки, іди сюди. Іди сюди. Ах ти ж мій солоденький Карасенко. І приближайка виключилась перед покльовочкою. Ну все, ти, друже, будеш наш останній карась. Хватить. Е, шістнадцять нуль сім. Друзі, думав до п'яти годин, але з таким кльовом. Ого! Дивіться, які кабанчики. Ой, красуни! Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. І один зійшов біля лодки, по бороді не считаю, і два сазанчика. Клас. Їдемо на базу хвастатись уловчиком нашим. Там, може, Дімончик на фідера щось нагатив. Дімончик, ну розказуй, ти витягнув хоч щось?
Оце в нього тільки одне.
Я бачу, ти...
Подивіться результат.
О, оце рибалка, і я понімаю.
Спасибо. Да, отлично, вообще.
Клас.
Наловили так гарно. Да.
Супер. Я бачу, ти вже і родподи поскладав.
Довольний. Так, да.
Все, друзі, пакуємо наш шелтер, який нас спас від доща. Півночі йшов дощ, тому карась був і пасивний. Лише під вечір він відкрив рота. Друзі, складаємося. Рибалка була причудова. Макс, спасибо. Рибалка була супер. Ми летимо додому. Кое-які питання задавайте. З радістю відповім. Пока, друзі.